Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні обговоримо ось про що. Робота територіальних центрів комплектації під час повномасштабної війни. Я впевнена, що це тема, яка цікавить абсолютно всіх потенційно військовозобов'язаних. Це тема, яка цікавить. Ви знаєте, навіть якщо ти не військовозобов'язаний, то все одно ця тема цікавить, тому що дуже багато розмов кругом цього, дуже багато ми бачили відео у соцмережах свого часу. А от зараз я дивлюся, що все заспокоїлося. Я хочу зрозуміти, заспокоїлось, тому що навели лад у цій сфері, чи заспокоїлось, тому що це просто зараз не постять. Ну, отже, люди, які там працюють, вони точно знають набагато більше, ніж я, про цей весь процес, тому вони сьогодні в нашій студії. Ростислав Кіндзерський, інструктор рекрутингу та комплектування Одеського обласного ТЦК та СП, Олександр Накопало, заступник командира роти охорони з морально-психологічного забезпечення Приморського РТЦК та СП. Ось, начебто все правильно вимовила, так, всі ваші титри.
Все вірно.
Вітаю вас. Дуже дякую, що ви погодилися на таку розмову, тому що вона назрівала дуже давно.
Доброго дня.
І вона, певно, була потрібна дуже давно. І я розумію, що у вас багато іншої роботи, ніж ходити по ефірах, але про це треба говорити, про це треба спілкуватися і про це треба розповідати. Ви ж, мабуть, теж звертали увагу так, на кількість усіх цих відео. Ми зараз їх коментувати не будемо, тому що після кожного з них коментар був. Нарешті. Давайте почнемо з того, чи є взагалі нестача мобілізованих.
З цього приводу я хочу сказати, що, як ми розуміємо слово «нестача», тобто поповнення мобілізаційним людським ресурсом діючих військових частин – це постійний процес, тому що, на жаль, це велика кровопролитна війна, і там наші війська несуть втрати. І
Ну і взагалі-то вони потребують відпочинку, навіть якщо і не втрати, так?
так.
Це живі люди, ми маємо це розуміти всі.
І необхідна ротація, щоб військовослужбовець міг повернутись додому, відпочити, також пролікуватись в разі необхідності і вже як привести себе, скажімо, свій морально-психологічний стан, скажімо, вже в порядок і повернутися вже в свій діючий підрозділ.
Угу. Угу. А от на ваш погляд, як часто потрібна ротація? От з психологічної, я розумію, що ви люди військові, так, і у вас, мабуть, ротації як такої взагалі немає. Тобто ви постійно на військовій службі. Але ж ті, які сьогодні не були військовими, а мусили ними стати, так, тому що в країні війна, от як їм часто потрібно? Скільки людина витримує, на ваш погляд?
Я думаю, що теперішній строк відпустки, який визначений 30 днів, плюс ще 10 днів за сімейними обставинами, ну, цілком достатній, якщо це не стосується випадку поранення, а саме відпустки.
Угу.
Але це коли людина перебуває в своєму підрозділі і звідти йде в відпустку і повертається назад.
Угу.
Інша ситуація, коли відбувається ротація, це вже трохи інше, це коли людину, військового службовця, переводять в тилову частину, і замість неї із тилових частин, наприклад, з новосформованих або ті, які знаходяться на докомплектації, відбувається перевод уже ближче до лінії фронту, до нуля.
Угу. А як взагалі, яка зараз, які різновиди служби? Да? Мобілізація є, є контракт, так? Це так і залишилося, так?
Так, військова служба за контрактом.
І чим вони відрізняються? От хочу зрозуміти просто, в чому різниця.
Ну, одним із переваг військової служби за контрактом це є вибір місця служби військової частини.
Угу.
Ну, та багато інших, гарантована державою винагорода грошова в розмірі 8 податкових мінімальних прожиткових неоподаткованих прожиткових рівнів.
Угу.
На сьогоднішній день це близько 21-22 тисяч гривень винагорода за підписання першого контракту.
Угу. Угу. Угу.
І людина має вибір.
А що означає має вибір?
Вона йде.
Просто от каже, я не хочу під Бахмут, і тоді не відправляють?
Людина в першу чергу... Ні, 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 ні.
Чи як? Який вибір? Це ж...
Місце вибору служби.
Так.
Вона собі вибирає частину, рід військ, підрозділ.
Частину. Так, ага.
І на військову службу за контрактом йдуть виключно вмотивовані люди, які громадяни України, які побажали зв'язати своє життя зі Збройними силами, стати військовим професіоналом. Це велика перспектива росту, це майбутні молодші командири, а в майбутньому навіть офіцери.
Це має бути обов'язково освіта, чи це має бути бажання для початку?
В першу чергу мінімальна освіта, базова загальна середня на посади рядового та сержантського старшинського складу.
Угу. Угу.
Не нижче базової загальної середньої.
Угу. Так, а стосовно мобілізації? Це вже інша історія, так?
Це інша історія. Простіше, коли в першу чергу у людини є бажання, людина мотивована, патріотично налаштована, хоче служити, то багато випадків, коли людина не укладає контракт, тому що це деякий етап збору документів, проходження
Угу.
Більш ретельно.
Більш ретельно.
Військово-лікарської комісії,
Да, більш
Угу.
професійно-психологічний відбір.
тому що коли людина укладає контракт, вона стає професійним військовим.
Угу.
Тобто професіоналом, ще є такий термін, як контрактник. Тобто це військовослужбовець, який обирає собі професію військового.
Угу.
По мобілізації відбуваються всі необхідні дії, теж відбір психологічний, військово-лікарська комісія, медичний огляд. Але це відбувається скоріше і, в принципі, я хотів би ще обов'язково це підкреслити, що просто так людина чи за контрактом, чи по мобілізації з моменту мобілізації не направляється в діючі бойові частини, які знаходяться на фронті, на передку, як кажуть, або ще, як військові кажуть, на нулю. Обов'язково всі мобілізовані або люди, які уклали контракти, направляються у учбові частини,
Угу.
військові частини. І відповідно до напряму підготовки отримують відповідний фах, починаючи від сапера і закінчуючи, наприклад, оператором дрона.
Угу.
І деякі, я би сказав, велика частина, назвемо це їх курсантами, можна так сказати, назвати, вони направляються завдяки нашим західним союзникам, направляються за кордон на захід, вчитися так, і вже навчання відбувається на новітній західній техніці озброєння під керівництвом і безпосередньо фахівцями уже західних країн, ну, наприклад, Німеччини, Великої Британії, ну і інших країн, які надають допомогу своїм інструкторам, наприклад, як Канада.
Вчитися так. Угу. Угу.
Тому у людей з'являється ще можливість, скажімо, долучитися до уже, скажімо, високих, скажімо, нормативів військової підготовки, світових, скажімо, світового рівня.
Скільки це часу займає? Скільки вчать?
Це, якщо брати рядовий сержантський склад, то це не менше місяця.
Угу.
А якщо спеціальність або вид озброєння досить складний, ну, наприклад, як недавно почався процес льотчиків,
Угу. Ну, це взагалі, мабуть, друга історія, так?
пілотів да, це, да, то там, да, ну да, пілоти, вищий пілотаж, так, то там ще більший строк.
Це вищий пілотаж, мабуть, так, вищий. Угу.
Але це все Великий досвід, відповідні навички. І ще не забуваємо, що під час навчання в учбових частинах, військових частинах, людина, уже солдат, військовослужбовець, сержант набуває навичок ведення бою, тому що не може людина взяти автомат сьогодні ввечері, а завтра зранку піти в атаку. Тобто люди вчаться стрільби з стрілецької зброї, як мінімум, а також необхідним навичкам медичної підготовки, щоб в разі потреби людина могла або своєму побратиму, або собі необхідну медичну допомогу надати до того, як прибуде фахівець-медик.
Чи багато у вас зараз саме вмотивованих і тих, хто хоче йти? Тому що я знаю, що на початку війни з цим було набагато краще. Тобто добровольців, які абсолютно чітко розуміли, що вони хочуть йти і захищати, але ж вони не безкінечні, мабуть. Чи ще, що зараз от з настроями взагалі?
Так, можна говорити, збільшилось, зменшилось, але у нас прекрасно вмотивована молодь.
Угу.
На військову службу за контрактом йдуть багато молодих людей.
Переважно молодь. Угу.
Переважна молодь – це вмотивовані люди, які раніше не проходили військову службу.
Угу.
Вони обов'язково виключно, навіть ті, які колись проходили військову службу, приймали безпосередню участь в бойових діях, всі без виключення йдуть до певних навчальних центрів, проходять програму в повному обсязі, визначену навчальним центром. Якщо необхідно, правильно казав колега, йдуть на фахову підготовку і тільки після того попадають в навчальні частини. І навіть в навчальних частинах вони проходять свої певні там навчальні заняття, перше, чим перед тим, як попасти на лінію бойового зіткнення.
Угу.
Навіть в мирний час ми постійно проводили рекламно-агітаційні акції з пропагування військової служби за контрактом. Постійно зараз ми працюємо з навчальними закладами всіх видів. Працюємо з центрами зайнятості населення стосовно пропагування та рекламування військової служби за контрактом. Військова служба за контрактом – це майбутнє Збройних сил. Люди, які стали контрактниками, прийшли в військову службу, вступили на військову службу за контрактом, це справжні професіонали. Велика потреба зараз в IT-спеціалістах, механіках, водіях.
Угу.
Стараємося при наборі на військову службу за контрактом враховувати цивільну спеціальність, особисті побажання. І взагалі, як кажуть, не треба боятися територіальних центрів комплектування. Були військкомати, стали територіальні центри комплектування. Ми не просто змінили вивіски. Ми відходимо від цієї радянщини. Це абсолютно новий оновлений підхід до людини. Ми створені для людей. Не бійтеся. В нас з серпня місяця працює кол-центр.
Там є відділи мобілізаційний, соціальний відділ, юридичний відділ, відділ рекрутингу та комплектування. Я надіюсь, телефони будуть вказані у вас нашого кол-центру. Дзвоніть, не бійтеся, навіть ради цікавості.
Ну, бо <laughs> раді цікавості. Ну, знаєте, бояться чого?
Ну, просто подзвонити.
Ну, ви ж розумієте, чому бояться.
Це, звичайно, зрозуміло, правильно, правильно.
От ви, дивіться, ви бачили всі ті відео, які гуляють по соцмережах, так? Вони ж звідкись беруться. Я розумію, що є там людські фактори і таке інше, але це імідж.
Так.
Імідж, до речі, ТЦК.
Ми його зламаємо, ми стараємося ті стереотипи зламати. І, будь ласка, якщо є якісь недоліки, ну дзвоніть же ви на ту територіальну, на кол-центр.
Добре, якщо на вулиці посадили до бусу, що йому робити далі?
Є номера.
І привезли.
Ну не просто так посадили до буса і привезли.
Оце ж перше, ну це...
Проводяться певні дії, ну це, колега, це мобілізація. У нас по контракту люди самі приходять.
Так, по контракту зрозуміло.
По контракту приходять самі.
Там все добровольно, це все добровольно. З мобілізацією теж.
І так, якщо людина навіть виявила бажання проходити за її, призивають за мобілізацію, і якщо людина не закомплектована в команду, ну, певне, там, людина не відправляється, просто людину, стосовно людини проводять певні дії, поновлення даних, проходження медкомісії і так далі.
Угу.
Але людина знала, наприклад, що є військова служба за контрактом, а її призивають за мобілізацію, вона може, звичайно, піти спокійно і от на військову службу за контрактом, якщо вона відповідає певним параметрам, і проходити військову службу за контрактом.
Тобто там вже собі підписати контракт, так? Обрати такий варіант.
Контракти вони підписують, ну, трошки інше, вони в навчальних центрах. Ми проводимо відбір на військову службу за контрактом та направляємо до навчальних центрів.
Угу.
Врегулювання процесу діяльності територіальних центрів комплектації, я вважаю, що недостатньо мають ТЦК повноважень саме правових в процесі проведення мобілізації, в тому числі і реакції на протиправні дії громадян, які ухиляються від військової служби.
Угу.
Також я бачу, що недостатня допомога з боку правоохоронних органів, в тому числі Національної поліції.
Угу. Ну, я думаю, що ми це теж будемо обов'язково обговорювати і теж, можливо, в цій студії, тому що теж є питання. Про мотивацію жінок з 1 жовтня. Що змінилося взагалі?
Що ми раді бачити жінок з 1 жовтня в Збройних силах України.
А йдуть вже?
Так, але знову є така тенденція, що Багато йдуть молодих жінок, які не мають відповідної професії, але хочуть, рвуться в бій.
От, ну, ми маємо ще там тільки 5-6 днів, але... Угу.
Але ми не можемо якби задовольнити їхні ці бажання, тому що з 1 жовтня ми чекаємо для постановки на облік тільки жінок-медиків. Мається на увазі лікарів, фармацевтів, стоматологів, акушерів для постановки на військовий облік.
Угу. Фармацевтів, так.
Інші представники інших представниці інших професій, споріднених з цими, вони можуть теж встати на військовий облік, але уже в добровільному порядку.
Угу.
Також хочу зазначити, що це не значить, що жінки, які будуть поставлені на облік, на другий день будуть відправлені в діючі військові частині або на нуль.
На нуль. На нуль, так. Угу. А вони теж проходять навчання, так? Так само, як і всі? Чи у них по-іншому?
Ну, якщо зараз
Якщо вони
Так само.
я добавлю після колеги.
Так.
можуть проходити перекваліфікацію відповідно, тому що і навчання проходять, і в тому числі є відповідні, вже є відповідні навчальні центри, що це якраз для медиків, тому що коли лікар, у нього була загальна лікарська практика, то вже служба, скажімо так, робота в польовому госпіталі хірургом, вже це трошки, трошки інше.
Угу. Це зовсім інше, мені здається, так. І умови зовсім інші. Так.
В нас ситуація в нашої стосовно жінок, на призову жінок на військову службу за контрактом викликає труднощі тільки в наявності вакантних посад.
Угу.
Були зміни ще до початку війни в певних наказах і керівних документів. Жінок беруть на військову службу за контрактом, приймають практично на любі посади.
Угу.
Основна потреба зараз – це медики, медичний персонал, рядовий та середній медичний персонал, кухарі, зв'язківці та багато іншого. Жінки йдуть, велика кількість, скажімо, бажаючих. На жаль, ми не всім можемо але задовольнити всіх бажаючих, але ми максимально прикладаємо зусиль, працюємо практично з усіма видами, родами Збройних сил України, з частинами багатьма, не тільки територіально по півдню, по всій Україні, і підшукуємо, якщо дівчинка, жіночка вмотивована, незалежно від її спеціальності, якщо навіть бухгалтера, фінансова, або просто людина хоче, жінка, служити, і вона готова виконувати завдання за призначенням на посаді стрілець, гранатометник і командування частини. Саме головне, якщо командування частини має можливість і приймає жінок, ставимо до відома, організовуємо співбесіду і оформляємо таких жінок на ту посаду, на яку вона виявила бажання.
А є бажання у командування брати жінок?
Є.
Немає упередження?
Якщо є можливість.
Ніяких немає.
Розумієте, це провокаційне питання.
Якщо є можливість на певні посади брати, беруть, жінка так само несе 100% службу на рівні з чоловіками і не гірше, а в деяких випадках навіть ліпше.
Угу. Угу.
Все залежить від посади, тому що
Ну, зрозуміло, так.
Обставин, місця служби.
Абсолютно не всі посади на війні може обіймати жінка, це зрозуміло, так.
Практично любі. Деколи при спілкуванні з молодими дівчатами, які бажають кандидатками на військову службу за контрактом, хочеться просто взяти і до групи відібраних, які проходять за мобілізацію ВЛК, проходять військово-лікарську комісію, проходять первинне вивчення, просто підійти до тої групи, показати ту дівчинку і сказати: хлопці, хто більше мужчина?
Чоловіка. Не бери трьох чоловіків, бери одну жінку. Да?
Деколи навіть так.
Бери одну Марію, і вона.
Практично це так. Це, на жаль, реалії.
Ну, я з вами згодна, це не образити чоловіків абсолютно, але тут бувають різні ситуації.
Ні. Так.
Буквально кілька слів, що ми завершуємо з вами сьогодні. Досвід служби в ТЦК військових після фронту. Ми знаємо, що ця практика тільки-тільки розпочалася, так, коли він приходить і вже не може, коли він з ампутацією після поранення, ну, тобто він вже не може бути на самому фронті, але хоче бути теж корисним.
політика до цієї категорії військовослужбовців досить лояльна. І тут якби є такий розподіл в залежності від стану фізичного вже військовослужбовця, то, ну, звичайно, якщо людина майже не здатна, але може носити бронежилет, каску і тримати в руках автомат, то такі люди долучаються до караульно-постової служби для виконання функції охорони, підтримання порядку.
Угу. Тобто робота знаходиться, так?
Так, але якщо стан здоров'я не дозволяє, перше, друге, або є наявний досвід освітній, там, практичної роботи з людьми, з документами, з оргтехнікою, комп'ютерною технікою, то такі військовослужбовці залучаються вже для роботи без служби, вибачаюсь, безпосередньо в військкоматі.
Якщо є бажання і стан здоров'я дозволяє, так? Угу. Угу. І вже є такі конкретні приклади, так?
Так.
Тобто вже є для того, щоб вони теж були корисними.
Тому що у нас ротація постійно відбувається.
Угу.
У нас особливо в ротах охорони, і ця ротація відбувається і вирішується таким чином це питання.
Я вам дуже дякую. На жаль, час вичерпано в нас, хоча питання ще є, але я сподіваюся на наше подальше спілкування, тому що мені здається, що періодично ми маємо тут зустрічатися і проговорювати такі питання, які, знаєте, не у соцмережах вони мають підійматися, а саме тут, де ми можемо спитати, як воно є, як воно має бути. Вам бажаю Успіхів у вашій роботі
Дякую.
Дякую вам.
і всім нашим військовим величезна подяка за те, що ми сьогодні взагалі тут спілкуємося, то це їхня заслуга. Так? Нагадую, що Ростислав Кіндзерський, інструктор рекрутингу та комплектування Одеського обласного ТЦК та СП, Олександр Накопало, заступник командира роти охорони з морально-психологічного забезпечення Приморського РТЦК та СП, були сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, чим займаються сьогодні територіальні центри комплектації, і хочу ще раз повторити слова одного з наших гостей. Так, не бійтеся. Так, не бійтеся, приходьте, питайте, хоча б із зацікавленості.
Так, звичайно. Подзвоніть, є телефон.
Знаєте, це не означає, якщо ви зателефонуєте, то зараз же вас приїдуть і заберуть. Ні, є ж різні варіанти, є різні варіанти служби, окрім мобілізації, варіанти контрактні, де ви можете обирати, і це, на мій погляд, кращий варіант, ніж коли вас забрали і привели.
І навіть так.
Так? Ну, тобто це різні, абсолютно різні бувають ситуації. І якщо можна сьогодні дзвонити і можна питати, то чому б цього це не зробити?
Так, звичайно.
Дякую вам, залишайтеся з нами на першому, побачимося обов'язково.